Усім привіт! Знову я, мабуть, вже з назви зрозуміли, це щось те, що я не планувала, але я знову поїхала з дому. Навіть не знаю, я довго думала, чи розповідати, чому я поїхала. Я встигла побути вдома лише десять днів і, на жаль, прийшлося поїхати. Все ж таки, канал про хобі, про те, що мене радує, <laughs> мій антистрес у сучасному світі. Мабуть, я все ж таки скажу пару слів, можливо, колись детальніше розкажу, не знаю. Мені дуже детально важко казати, бо починаю трусити, але я вже, ну, тиждень тому, здається, тиждень вже пройшов, я, чесно кажучи, вже загубилася трохи в датах. Був страшний переліт по Харкову, по жилому будинку. Можливо, ви бачили, там, де шість шахедів летіли у звичайний будинок. І в тому будинку живе, жила мама мого чоловіка. І в той день, коли це все сталося, моя дитина була там, разом з нею. На щастя, вони цілі, не ушкоджені, хоча у сусідній квартирі був один із епіцентрів. Скажімо так, вони вибігали під атакою, по склу і, на диво, навіть ноги не порізали, хоча бігли без обуві. Все, бачите, в мене вже голос починає тремтіти, тому я не буду нічого більше казати. Отже, для того, щоб рятувати ментальне здоров'я, в першу чергу, моєї дитини і себе, ми поїхали знову в безпечний регіон. У мене на часу на збори було геть мало. Я те, що похватала якісь книги, і я швидко все склала і поїхали. І тому давайте знову <laughs> переходимо до приємного. Покажу, що з собою взяла, але не все. Я не буду вже показувати, які саме матеріали, бо, в принципі, це такі самі матеріали, які я й тоді брала, але ще взяла колорсофти олівці, але у мене їх там штук п'ятнадцять всього. І, до речі, спойлер, я їх використала в розмальовці в одній, і мені вони так сподобались, на диво. І взяла ще гуаш, звичайну, не знаю, так поклала, можливо, щось пофарбую, бо інколи хочеться, але не знаю взагалі, як я буду фарбувати, бо зараз темпи мої дуже знизились, але я продовжую фарбувати, бо ну, все-таки це, <laughs> це мене трошки рятує від різних думок. Отже, давайте почнемо, я трошки вам покажу, що я собі взяла. Я просто навіть не знаю, я ніякі плани не формувала собі. Знову ж, посунемо трошки. Ну, почнемо. Знову ця. Ну, люблю я її, нічого не можу з собою поробити.
Ну як, не те, що прям люблю-люблю, але люблю брати з собою малий формат. Тут в мене є багато віпів, можливо, щось завершу. До речі, я починала ж знімати відео з віпами, але через те, що поїхали і взяла мало, не те, що мало розмальовок, <laughs> їх то багато насправді, але не те, що де я почала знімати, тому, можливо, я заново спробую зняти віпи, те, що з собою взяла. Сильно обіцяти не буду, чи буде в мене настрій. Так, ще оцю взяла Кріс Ріньяк. Це я друкувала, купляла пі ді еф та друкувала в принту. Взяла просто для того, щоб робити швидкі ілюстрації акварелью або маркерами. Ну, тут ілюстрацію можна за п'ятнадцять хвилин робити. <laughs> Зрозуміло. Можна було б завершити, а потім ще одну купити, надрукувати. У мене тут три всього готові, віпів нема. Ерія. Це, здається, World Literature, світова література книжка. Ну, тут є казки, є авторські казки, є неавторські. От навіть спойлер покажу, це в мене розмальована до марафону Color with Ukraine. Там ми малюємо, малюємо у серпні пустелі. Сильно не буду розказувати. Отут, до речі, класно лягають колорсофті на цьому папері. Якщо у вас є такі японські розмальовки, в них не у всіх японських, от, от саме у Ерії і такий є, такий папір. Він досить щільний і такий текстурний. У мене колись. Колись я тут щось викрашила, але якось не дуже звернула увагу. Але колорсофти мені тут сподобалось. Я прям намагалася брати саме їх, а тих кольорів, що не вистачало, брала вже в інших. А тут прикольні малюнки про всякі книги. До речі, оця ілюстрація — це книга Оскара Уайлда, щось там про принца, але, чесно, не читала, не знаю. Це Ен зелених дахів. Я коли обрала цю розмальовку, щоб купити, я взяла її <laughs> заради іншої ілюстрації. Зараз покажу, якої. Вона дуже деталізована, але, не знаю, взяла, можливо. А, до речі, оце. Це Дікенс, як вона, Різдвяна історія, да? І оце теж. Щось мені тоді так сподобалася ілюстрація, можливо, я колись наважусь. Дон Кіхот в мене не вдалий, ну нічого. Можливо, ще щось оберу. Перепрошую за зйомку, бо нема нормального світла. Штатив нормально не можу теж прикріпити, все труситься, але я стараюся, <laughs> чесно. Наступна. Ой, не пам'ятаю авторку. Ідо, чи Коїдо, чи якось так. Щось в мене так в голові тут зараз все японською. Чи знайду я десь? А, Чіакі Іда. Да, щось якось так. Є дві розмальовки з цієї серії. Одна про кімнати, там будиночки, ні, кімнати, а інша про магазини. Вона там щось по вулиці гуляє, заходить у різні магазини.
У мене тут нема готових робіт, є незавершені, варто би завершити їх. Ну, прикольно, просто різні кімнати, присвячені різним якимось, тематично вони різні. Я чого взяла цю розмальовку, не те, що прям зараз в неї багато натхнення, але мені здається, що в цій розмальовці я кожного разу, коли до марафону Color with Ukraine я шукаю ілюстрацію, майже кожного разу я знаходжу в ній щось, що можна розмалювати. І я її взяла саме для цього, за її різноманітність. Якби це дивно не звучало, хоча тут просто кімнати. Але, ну ось, наприклад, моя робота не завершена. Отже, сподіваюся, що я щось собі знайду тут для марафону. Яка там буде тема, я ще не знаю. Оце, до речі, я якось фарбувала. Зовсім трошки, мені подобається, що тут виходить. І тут є, до речі, кактуси. Навіть на марафон можна було б її. Ну, не знаю, не знаю. Так, далі. От, трошки якось неправильно показую. Ну, ладно, вже по номерах дві взяла цього разу, не одну. Бо мені, якщо дивилась покупки, оця прийшла, і є натхнення, бо нова книга взяла. Ну, і цю, звісно. Бо просто вже інколи обираємо якийсь мультик, щоб розфарбувати, а в мене в цій розмальовці вони вже розфарбовані, мало вибору, тому взяла ще одну. Але зараз в мене менше натхнення на такі розмальовки, щось мені хочеться олівцем, акварелью, але щось на акварель не можу ніяк наважитись. Але це, можна сказати, вже настольна книга, вона завжди поруч, потрошку-потрошку фарбую. Так, тут ще, до речі, я вже завершила одну роботу. Чи зможу я вам показати просто розфарбоване, бо деякі ілюстрації, це в мене ще наліпка тут залишилась. А, ні, це я вже підбирала кольори на наступну. Не мо... Про що я казала? Про розфарбоване. Так, не знаю, бо не взяла всі книги, де в мене були готові роботи. Тому так. Я, до речі, не закріплювала, але спойлер до мене вже їде один лак. Мені, до речі, подобається ілюстрація, вона така, ось вона і тематична мені зараз близька. Так, наступне. Взяла трошки портретних і взяла оцю розмальовку, я її у Насті купляла, оцю. Вона в мене почата була ще у січні, і якось потім, я в один місяць тут дві-чотири розфарбувала, а потім не брала довго. І, можливо, в мене вже якось з'явився настрій. Вони доволі прості тут ілюстрації. Ну, якщо подивитися, ну не так багато що тут розфарбовувати, тим паче формат невеликий. Ну, захотілося. Тобто я не брала цього разу ні керон, де я теж можу акварелити.
Взяла цю, ну подивимось, це саме більше для акварелі, а це взяла для олівців портрети. Щось я її так, коли збиралася, швидко погортала, іначе мені подобається. Можливо, буде настрій. Зараз його <laughs> нема на портрети, але, можливо, з'явиться. Ну, давайте раз портрети, одразу покажу вам оцю Rising. Ну, це не портретна <laughs> розмальовка, але тут багато портретів специфічних. Вона просто в мене дуже добре заповнена, і я її хочу просувати, щоб завершити. І в мене вже є якісь настрої, або щось оцю зміюку, або ще щось у мене там так щось магічне мені так переглядала, мені захотілося щось розфарбувати. Оцю дівчинку з книгою. Хочу якісь з невеликою палітрою. Ну, це просто книга для експериментів, я її, можна сказати, завжди беру. Це коли хочеться залити літрами води і не переживати, що з книгою щось станеться. Наступна, дуже-дуже страшна. <laughs> Зараз, вибачайте. У мене просто тут процес акварелі, ну, вже він не акварелью, вже я олівцями дороблю. Це я роблю монопалітрі, намагаюся, такий сепія, коричнева, ну, тут не зовсім вже сепія, тут намішано. Мені не подобається, як. Блін, вам нічого не видно, мабуть. Мені не дуже подобається, яке в мене тут, о, так, більш-менш обличчя. Якась вона замурзана. <laughs> Волосся мені подобається, шкіра не дуже. Ой, не знаю. Хочу, хотілося зробити, наче це якесь старе фото, але експериментувала тут з грануляшками, і воно схоже не на старий папір, а наче цей папір <laughs> виваляли десь в багнюці, і потім він покрився пліснявою. <laughs> Не знаю. Ну, можливо, хай буде так, наче я так і задумувала. Спинилась щось. Мені не дуже вдається, що я хотіла, і тому вона, робота перетворюється на віп. Сподіваюсь, що я знайду в собі сили її доробити. Так, наступне. Толкін знову взяла, бо поки нова книга, поки є натхнення. Ну, не в даний момент, але то теж доволі все різноманітне, дуже багатий вибір, що можна, і стилі різні. Взяла. Інтенси ж взяла, хоча зараз на інтенси і не тягнеться рука. І ще дві книжки. Не знаю, це якісь були спонтанно. Я, мабуть, можливо, краще б треба було взяти щось ще японське або Гудріч. Тобто я не дуже задоволена. Це ще не знаю. Це для маркерів я брала. У мене тільки одна готова. Тут просто будиночки різні.
От, і оця. А ця якась занадто деталізована. Дивлюсь і зовсім не хочу малювати зараз її. Ні, колись захочу. Ну, я теж взяла, тому що такі сюжети прикольні різні, можливо, під якийсь марафон. Ну, не знаю. Ну, це теж тільки маркерами, бо олівцями це все вимальовувати, то капець. Ні, можна ж попросити, в принципі, щоб мені вислали ще щось. Але наче і так багато взяла. Дуже дивне відео, дуже дивно я розповідаю. Важко говорити. <laughs> Якось думки в голові не вкладаються. Не пам'ятаю, чи сказала, скільки книжок. Я взяла, здається, тринадцять книжок. Немало. Але не те, щоб я була задоволена всім, що я нахватала. Отже, це було таке коротеньке відео. Просто показала, щось з собою взяла. Просто, щоб ви розуміли, що найближчим часом чекати на каналі, якщо щось буде на каналі, звісно. Ну, поки є настрій, я відволікаюсь, показую вам. Все ж таки, хобі – це те, що <laughs> мені допомагає. Тому я буду намагатися продовжувати знімати. І всім бажаю ніколи не переживати тих емоцій, тих подій. І бережіть себе, будьте у безпеці, оберігайте своїх рідних. Всім па-па!